Тепловики поки мають лише припущення, яким чином криворіжці використовують обдерті з теплотрас ізоляційні матеріали. Фахівці називають їх шкаралупою. Вони виготовляються спеціально під діаметр труб із специфічних матеріалів. У квартирах їх використовувати ніде, кажуть працівники теплоцентралі. Тим не менше, люди таки знімають досить вартісну ізоляцію з труб, чим завдають шкоду не лише підприємству, яке витратило кошти на ізоляцію, але й сусідам, в чиїх квартирах батареї найімовірніше стали значно прохолоднішими.
Мы сейчас находимся на улице Невская в районе общежития горного техникума, Невская три. Э, Здесь проходит воздушная теплотрасса магистральная номер два диаметром семьсот двадцать. В период с, с ноября две тысячи тринадцатого года по начало две тысячи четырнадцатого года было выполнено восстановление тепловой изоляции. И, значит, э, но, как мы видим, в данный момент часть этой тепловой изоляции нарушена. На этот участок э, было потрачено э, порядка шестидесяти тысяч гривен, вот, нарушено где-то, пусть будем говорить, процентов двадцать. Ну вот это вот двадцать процентов от шестидесяти тысяч гривен. Это в ценах две тысячи тринадцатого года, сейчас это будет э, значительно дороже.
Але така проблема не лише на цій окремій трубі. Лише за минулий рік відновили ізоляцію на майже десяти кілометрах труб. Є де розгулятися злодіям. Магістральні траси рідше страждають від такого побутового вандалізму. А із внутрішньоквартальними трубами взагалі біда, нарікають тепловики. Але попри фінансові труднощі обіцяють відновити ізоляцію. Навіть незважаючи на чималі борги споживачів, які від початку опалювального сезону лише зростають. Так на жовтень дві тисячі п'ятнадцятого криворіжці заборгували теплоцентралі дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Нині це майже сто сімдесят мільйонів. Завдає збитків підприємству ще одне ноу-хау від містян. Через відсутність гарячої води у кранах винайшли спосіб зливати гарячу воду із теплотрас.
Есть у нас э, такая проблема, как несанкционированный отбор теплоносителя по зоне третьей котельни. То есть по э, приборам мы видим, да, по тому, что у нас отражается в диспетчерских экранах, э, о том, что идет э, утечка э, теплоносителя значительная, да, идет отбор. Э, Но пока, скажем, не можем найти э, место, откуда несанкционированно отбирают наш теплоноситель. И, естественно, людей пока еще не поймали. Поэтому огромная просьба, если вы видите, что происходят какие-то действия, которые, по вашему мнению, ну, не являются законными, да, не являются нормальными, пожалуйста, обратитесь к нам по многоканальному телефону четыреста девяносто девять девяносто шесть шестьдесят девять или по мобильному круглосуточному ноль шестьдесят семь пятьсот шестьдесят шесть девяносто шесть восемьдесят шесть и скажите нам об этом.